Тепер спробуємо розрізнити по-своєму деякі дуже прості слова. Це давня українська управлінська термінологія. Перше, пан. Панування. Це абсолютна повнота відповідальності за об'єкт, яка потім перейшла і, ну, всі мови германо-слов'янські чи романські групи. Далі лад або влада. Це встановлення і підтримка системної гармонії об'єкту. Таким чином, пан охоплює кордони контрольованої території, але повністю. Лад – це вже системна гармонія об'єкту, і це влада, яка встановлює. Прав – це правління, це структурування об'єкту та функції його частин і встановлення принципів взаємодії елементів у системному об'єкті. Далі ряд або урядування. Тут ми вже йдемо до встановлення порядку для реалізації ладу. Це вже такий двовимірний простір. І чин, чиновник, реалізатор процесу врядування задля ладу. Таким чином бачимо, що ця давня наша традиція має великий потенціал саме для розрізнення важливих речей, а не синонімічні ряди. Це насправді є елементи системи. Далі, ну, щодо давньогрецької латинської термінології, ми користуємося зараз в нашому клубі словами кратія, архія, рес, публіка. Не буду зупинятися на цьому і лише запропоную таку варіант системного розрізнення базових понять. Демократія – це, уявімо собі, як ідентичність, встановлення ідентичності джерела влади і ідентичності суб'єкта інтересів. Тобто тут виходить, що народ, демо, є, так би мовити, тим джерелом, звідки воно походить, і ніби в його інтересах все відбувається. Тут ми якби ця ініціальна функція слова. З цим можна не згоджуватися, але наука і українська менталітет тому і полягає, що українці бояться виходити за рамки того, що прийнято, і не сприймають того, що їм здається не таким. Далі, республіка – це принцип правління через самоорганізацію. Тут вже акцентується не джерело виникнення, а принцип правління. І синархія – це вже як фактично уточнення, що це управління здійснюється, ця самоорганізація через співправління. От, і ми таким чином виходимо взагалі на мережеву епоху, на постінформаційну епоху і на нашу сучасність. Це стає дуже цікавим, тому що це не є історія, а це є майбутнє.